Після майже двох неділь безперервних дощів, друзі, вдалося зайти на город. Але зараз акуратненько знімемо тільки балаган, бо вже перці вилазять. Ну, щось робити то ще рано, треба, щоб просохла земля. Але помидорки і перчики буйно пішли в ріст. Зараз покажу, що вони з себе являють. Ось так, друзі, виглядає грядочка перцю і помідор. На тих перцях, що бабуся садила в лютому, вже є перчинки. Ось навіть такі і отакі. Той перець, що садився, ось полосочка, починаючи звідси, пішли сортові гібридики. Друзі, що ми маємо? Тут немає нічого. Там теж витоптали пси сусідські. Вони тут щось розгулялись були. Звичайно, треба все полоти. Лізе бур'ян як з води. Ну, але, друзі, щоб ви собі розуміли, ось стебло перчика грубше, ніж палець. В даному випадку, що це у нас за сорт, зараз я вам скажу. Так, це сорт Маргарита, друзі. От такі потужні рослинки. Ось, друзі, сорт Призма. Теж такий ні в року, звичайно, значно менший, ніж остальні, але дуже-дуже-дуже пристойний. Ось, друзі, перчик Сіндерела. Залишилось тільки два. Сусідські всі посадились. Ось, друзі, Біхар. Ось таке листя. Цих теж два штуки собаки витоптали. Розважались під балаганом, але три штучки залишилось. Друзі, а ось геркулесик, ось таке листячко. Ну, порівняти з Маргарита теж, ну, трошки менше, звичайно.
А оце, друзі, листя перчика, висіяного в лютому місяці. Так, в ньому вже є плоди, але скільки їх буде, думаю, трошки таки менше, ніж на пізньо висіяних гібридах. Помідорки себе почувають чудово. Як бачите, всі вже вище коліна. На цьому, друзі, завершую. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі!